Завжди співчувала. І цей досвід я сприймала як свій. Я намагалась уявити, а що було б, якби ось так з нами сталося. Якщо б, наприклад, чоловік мене зрадив, або я, або так склались, просто прохололи, наприклад, почуття один до одного. І я намагалась це пережити. І таким чином, у собі в голові, і таким чином я вже створила собі досвід, якого було достатньо для а, мого вищого я, тобто для моєї психіки. Тому що те, що ми переживаємо у психіці, це дорівнює нашому е, реальному становищу. Тобто наша свідомість не відрізняє те, що ми прожили глибоко лише у своїй голові, чи ми пережили дійсно цей досвід.